Якщо ваш двір виглядає трохи похмуро і ви шукаєте способи швидко додати йому привабливості, ось кілька найпростіших варіантів, без зайвих клопотів і довгого очікування. Посадіть гортензії. Про гортензія, як же ми тебе любимо. Давайте перерахуємо причини. Може, за твої величезні кулі ніжних квітів, схожі на весільний букет. Або за те, як легко ти заповнюєш простір і швидко виростаєш до двадцяти п'яти сантиметрів на рік. Ці багаторічні рослини, які люблять ранкове сонце та полуденну тінь, досягають висоти від півтора до чотирьох з половиною метрів, залежно від виду. Виростіть кизил з червоними гілками. Кизил з червоними гілками – це швидко зростаючий, невибагливий чагарник, який гарний в будь-який час року. Навесні у нього строкаті світло-зелене листя і кремово, білі квіти, влітку – білі ягоди, а взимку приголомшливі вогненно-червоні гілки. Посадіть кілька кущів в ряд, і у вас вийде жива огорожа. Посадіть швидко зростаючий клематис. Яскравий, барвистий і швидко зростаючий клематис, якого називають королевою видких рослин, відмінно відчуває себе як на сонці, так і в півтіні. Ця ліана з білими, фіолетовими або рожевими квітами може вирости до дев'яти метрів всього за кілька місяців. Щоб прискорити процес, купіть рослину в контейнері віком не менше двох років, воно вже активно росте. Не забудьте поставити для нього опору, наприклад, решітку. Розмістіть хости під деревами. Тіньові тривалі хости з їх великими листям зеленого, блакитного, кремового і жовтого відтінків ідеально підходять для заповнення порожніх місць під деревами. Ці витривалі багаторічники ростуть практично в будь-якому ґрунті. Однак не всі хости однаково люблять тінь, чим світліше листя, тим більше сонця їм потрібно, щоб зберегти колір. Додайте структури за допомогою самшитів. Самшити – це як надійні Тойота в світі ландшафтного дизайну. Вони не найефектніші, зате надають двору акуратність і структуру. Ці вічнозелені рослини з густим листям бувають різних розмірів і зберігають колір цілий рік. Використовуйте троянди нокаут і дрифт. Звичайні рожеві кущі вимагають багато догляду, а ось троянди нокаут майже не потребують обрізку, оприскуванні і добриві. Вони виростають до метра півтора у висоту і цвітуть з весни до перших заморозків, пропонуючи одинадцять варіантів відтінків – червоний, рожевий, жовтий, білий і кораловий. Більш компактні, але не менш красиві троянди дрифт, висотою близько сорока п'яти сантиметрів, відмінно підходять для сонячних ділянок.
Додати юку. Родом із жарких і сухих регіонів, юки вічно-зелені рослини з жорсткими мечоподібними листям і білими квітами. Вони майже не потребують поливу, крім випадків сильної посухи. Серед сорока п'ятдесяти видів ви знайдете варіанти з зеленувато-жовтими або червонуватими листям, які прикрасять ваш двір. Поставте кашпо біля вхідних дверей. Якщо у вас ще немає кашпо біля вхідних дверей, саме час їх додати. Прикрасьте нудний простір перед дверима декоративними вазонами з боків. Посадіть в них самшит, кипарисовик, карликову блакитну ялину, тую смарагд або скіммію японську. Для яскравості додайте почвопокривні рослини, вербейник моничатий, братки, медунку, примулу, дзвіночки або калібрахоа. Або використовуйте горшкові рослини та однорічні рослини. Додайте кольору за допомогою рослин у горщиках, папоротей, седумів, бальзамінів або каладіумів. Їх відтінки будуть красиво контрастувати з кольором мульчі або фасаду будинку. Однорічні рослини, такі як цинії, бегонії, чорнобривці та петунії, або братки та хризантеми в прохолодну пору року, легко розмістити у підвісних кашпо або віконних ящиках.